Всім здорово! Ви на каналі Ride'n'Rest. Сьогодні з вами, як завжди, я і Катя. А, і хер пойми, яка погода. Тому що сьогодні перший раз за два чи чотири тижні дощ, гроза, злива. Вона закінчилась, ми виїхали, але щось там так блимає, гримить. Що у нас сьогодні у відео?
З нами, як завжди, наш третій друг.
А, да, я забув сказати, що з нами ще ось наш баул. Мій, наш, це мій друг Баул, бо я з ним їжджу постійно. Так от, що у нас сьогодні по плану? Приїхати на приготувати і не намокнуть, це перше. А друге, сьогодні ми хочемо затестити сублімовану їжу. Ну, типу, знаєте всі ці бренди, да? Понятно. Тобто у нас сьогодні буде дві однакові страви, одна сублімована, друга те, що ми з Катєю приготуємо. Тому приємного перегляду, не забувайте щось під час цього їсти, бо буде можливо слюні стікання, а можливо буде конкурс мокрих маєчок або футболочок на мені і на Каті. Хер його знає, як погода покаже. Тому починаємо. Погнали. Погнали? Чи ні? Чи ні?
У нас сьогодні буде розіграш. Умови ви дізнаєтесь згодом.
Прикиньте, у нас сьогодні буде розіграш, а умови ви дізнаєтесь трошки згодом. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця і вже можете поставити лайк. Нас це дуже сильно підтримує. Дякую. Я тут знайшов Катін портрет, поки вона мене не бачить. Я її вирішив підзняти. Потім подивитися на відео. Гайс це його. Доїхали ми на наше місце, вирішили не дуже далеко від дому їхати. От, але, ну, типу, трошки дощ іде, ми заникались під деревами ось там от. Зараз я йду за пеньочком. Я не знаю, чи я його підніму. Дивіться, яка штука. Яка штука. Це буде, напевно, чи наш столик, чи наша сідушка, я не знаю. Зараз я спробую його донести до мене. Туди. От, а далі я ще, ще пройду, може ще один знайду, буде, буде у нас ще сервіс, фурнітура. Ось ще сервант зараз знайду якийсь. От, але дощ, дощ іде. На жаль, дощ іде, коротше, і мене це все не радує, але поки що він іде не дуже сильний. Я не дуже злий і не дуже від цього бішуся. Але, знаєте, у природи нема поганої погоди. О, Розводимо наше містечко.
Що він вже придумав? Скажіть мені, будь ласка.
Це буде наш стол. А стол буде десь отут. На. Я стол, стол я. Плани ж дуже швидко і динамічно міняються. Значить, стола я цього доніс. От, зараз Катя вам покаже, який там який дощ пішов. І, на жаль, на жаль, на жаль. Поки що робимо паузу. Чекаємо, поки цей клятий дощ закінчиться. Хоча ми його так всі сильно чекали. Ну, якщо зараз сильний дощ піде, ми робимо паузу на ізотонік, їдемо там собі спокійно сидимо під палаточкою, п'ємо ізотонік, а потім йдемо готувати нашу страву. Якщо дощ не закінчиться, то будемо вимушені це все, це все перенести. Блін.
Друзі, як ви бачите, в нас тут повний апокаліпсис починається. Просто там, зараз вам Льоша покаже, що там е, з цими зонтиками. Усилюється дощ, усилюється вітер, гром гримить, блискавка блимає. Мені страшно, я хочу додому.
Так, треба подивитися, що по прогнозу. Написано тридцять чотири і сонце. У мене питання до айфона. Какого хера? Де? Де сонце? Today. Today. Chance of precipitation. Where is chance of precipitation? п'ять процентів. Подивіться, що на вулиці у нас іде. Precipitations, бляха. А на завтра, да. Чи сьо... Що сьогодні? Середа? Да, на завтра дощ є, а на сьогодні нема дощу, але дощ іде. У мене багато питань до людей, які займаються погодою. Все-таки ми дочекались цього моменту, коли дощ закінчиться. Трошки почилили. Тепер знов їдемо на те місце, де я знайшов, приніс того пеньочка. Катя вже поперла вперед займати місце.
Льоша там трошки позаду вже доїжджає, доганяє мене, але я приїхала сюди перше на наше місце, і воно зайняте. Подивимось зараз на реакцію Льоші.
Бля. Офигеть! Это что такое? Вон там молния, там дощ. На машині проїхали сюди. Ви чо? Ну давайте домой быстро, до дітей.
Ми все ж таки зібрали всю свою силу в кулак і вирішили вийти з вами все ж таки до кінця, бути чесними перед вами. Нам дуже не хотілося в таку незрозумілу погоду, що ось там, от, наприклад, чорне небо. Там Льоша вже ходить, піляє для вас Дерев'яшечки, щоб у нас був дуже класний кастрик, і ми змогли зробити все неперевершено смач... смачним. Ну, блін, це срака. Якщо зараз піде знову лівіняка, я, я не знаю, що робити. Тут гарні качечки, до речі. Дивись, я знайшла тобі дерев'яшечку.
О, прикол, це я її, бачиш, відпиляв от ровненько і сюди кинув.
М.
Спасибо.
<laughs>
Ти молодець.
Дякую.
Чуєте цей, друзі, дивіться. Знаєте, в чому прикол? Що, в принципі, бушкрафт, він не такий складний, як здається, бо, ну, в принципі, ви в будь-якому лісі знайдете якусь отаку от корягу, яку десь повалило і впало. Дивіться, вона суха. Навіть попри дощ, попри все, воно реально сухе. Сьогодні бушкрафт не планувався. Але бачите, типа, ну, так сталося, що буде знов бушкрафт. Поставте хоча б лайк за цей бушкрафт, ну це ж офігенно реально, ну, типа, топ. Зараз я буду намагатися без нічого, ну, з зажигалкою, звісно, розвести оцю шляпу. Хер на той дощ, от тупо пошел він в жопу, от там небо красивенне, просто закат, а там жопа, а не небо просто. Але хай проблеми невзгоди не роблять вам в житті погоди, понятно? <laughs> Що?
Олексій, ми сьогодні будемо вечеряти?
Якщо буде вогонь, то будем. Але щось з мене розжигатель. Ну це, коротше, походу всіх така дроч. Ну, типа, мені дуже складно зараз розвести вогонь, бо, ну, щось просто, типа, навіть сухе вже не горить. Ну, типа, вітер дуже сильний, ну, якась срака, типа. Ну, жесть. Якісь, типа, предпосили до цього єсть. Але це дуже так на тоненького, що я, ну, не, не факт. Ну, от у нас горить, блін, а потім не горить, блін. Тварина. Давай гори. Ти ж сіно, ти маєш горіть. Чого ти не гориш? Та бляха. Ну це жопа якась, дайте мені сідушку якусь, я буду сидіти на ній, блін. Я вже тупо втомився, блін, від цієї дрочі. Вже сонце вийшло, а я ще чесно кацюся, жопу собі проб'ю, блін. Щось так так себе, блядь.
Друзі, підтримуйте Олексія, йому дуже потрібна ваша підтримка.
Угу. Це жопа.
Це якийсь піздець. З... Ну, ти, во-первых, дуешь, блядь. А во-вторых, не горишь нихуя, сука. Я, блядь, сухих залуп накидал, блядь, три кило, блядь. Какого хуя у меня вопрос, блядь? А! Гори, сука. Зажигалка закончилась. Це якась жопа, блядь. Це просто якась срака, я не розумію, какого хера? Що це взагалі таке? Ну блін, come on, дерево сухе, чого воно не горить? Це якийсь бред, це якась карма велоблогерів всіх, це просто жопа. Як ви це робите? Друзі, пришліть нам якусь розжигайку, просто бензин. Я зараз поїду на заправку, куплю бензин і зажигалку. У мене закончилась, бляха, зажигалка, дивіться, вона всього не палить нічого. Це жопа просто, я не знаю. Я зараз горелку цю хуйню спалю.
Ні, ми просто...
Я сейчас візьму горелку, включу там огонь на максимум, щоб такий факел масла від газа, і тупо зафігачу її, отвечаю. Я е, тепер бі- більше без розжигу на природу не поїду. Я не знаю, типа, я, звісно, виживатель, але без цього ми б здохли з тобою, отвечаю. Ми б не поїли, ми б здохли. Поїхали б в цивілізацію, визвали таксі, як от там приїхав.
<laughs> Так вона вже приїхала.
Ну, все, зараз поїдемо додому. Це пісець.
Туди помістяться два велика, як ви гадаєте?
Нам треба вогонь, нам вугілля сьогодні не треба. Я докидаю ці дрова туди, хай вони там сушаться чуть-чуть. По чуть-чуть. Отак от. Отак от. І от это сюди. Отак.
Да ми тут до вчора, до завтра будемо сидіти.
До вчора. Ми тут до вчора. Так що привіт із завтра. <laughs> Стосовно розіграшу нашого. Що у нас є? Лот, який ви будете вигравати, це змазка Сквірт для велика парафінова. Ми самі такою використовуємо, користуємось, ми самі такою змазкою постійно змащуємося. Чого? Який її плюс? Прикол в тому, що коли ви потім впала цепка, там ще щось, ще щось ремонтуєте, у вас не такі брудні руки, як від мастила. Вона на себе не збирає. Тому умови розіграшу. Треба бути, перше, підписаним на канал. Друге, поставити коментар з назвою вашого велосипеда, або, якщо у вас його нема, напишіть, який би ви хотіли. І поставити лайк цьому відео. І через тиждень ми проведемо типу розіграш, рандомно виберемо будь-який коментар і відправимо вам таку маленьку змазочку Сквірт. Будете теж користуватися. Хм.
Як ми вже зазначали до цього, ми будемо порівнювати дві страви під назвою макарони по-флотськи. Зробимо аналогічну страву по принципу, який склад у сублімата. Ми взяли такі ж самі продукти, зробимо таку ж саму страву, але власноруч. В нас головна думка яка? Ми ні в якому разі не кажемо, що простіше зробити самому. Ми лише хочемо скуштувати, чи насправді сублімат смачний. Тому що ми колись куштували борщ, мені він взагалі не зайшов. Це локшина, котру нам потрібно зварити. Зараз ми кидаємо її в окріп.
А знаєш, що поняв?
Що?
Пойняв.
Що?
Коротше, ми розвели багаття, і наші друзі-таксісти звалили просто трошки правіше, бо ним дим йшов.
Це був коварний план.
Розкажи, скільки варить макарони треба.
Я що знаю? На глаз!
<laughs> Кулінарний канал.
У мене завжди на глаз.
А-а-а.
Олексій завжди каже, що треба додавати сіль у воду. В солоній воді краще готується їжа, так?
Нет. Нет. Треба додавати сіль у воду, щоб вона швидше закипіла. А в готову їжу додається сіль по смаку.
А,
Ага.
а, ну я хіранула вже, як хіранула.
Та, вона мене не слухає просто постійно.
Це ти мене теж не слухаєш.
Ладно, я пішов подивлюсь на костер, що там відбувається. Що в мене є? Казанчик. Коротше. Дивіться, підходьте. Дивись, бачиш, звідти йде вогонь. Це як комфорка. Воно.
Так.
Я ставлю сюди казан. О. І йду за маслом. За олією. І наливаю на казан. Чуєте звуки? Давайте я з вами підійду, щоб ви почули теж. Чуєте? Звук. Масло вже шкварчить. А що це значить? Що це вже все готове.
А може, то Іва плаче?
І ні. Це масло вже готове. Ми просто зараз закидаємо цей шмат. А? Це ж тобі не комфорка вдома. Це розрив. Дивися, вже.
Смажимо фаршик. Мені здається, це вже буде смачніше. Я просто дивлюсь сюди. І я не знаю, навряд чи в пакеті там так буде.
Ні, вони ще сирі.
Попробуй треба.
Ну, я бачу, що вони сирі.
Ну ладно.
Так, в нас є сублімат. Макарони по-флотськи. Почитаємо, що тут у е, складі. Ми маємо макарони варені, сублімовані. Макарони в нас є.
Єсть.
Яловичина варена сушена. В нас вареної немає, в нас буде яловичина ж... смажена. Далі томатний порошок. Замість томатного порошку в нас буде...
О, що тут відбувається?
Замість томатного порошку в нас буде томатна паста. Далі вершки рослинні сухі. Я, Бог його знає, що це таке, в нас цього немає, вибачте. Цибуля сушена, така спеція є, і петрушка сушена, така спеція є, і сіль. Всі складові цього сублімату.
Да, один в один, прям як ми робимо. <laughs>
А чого ні?
Ні, ти така, типа, це у нас є, але ми це не беремо, ми взяли інше. Це у нас є, але ми не беремо, ми взяли інше.
Ну, замість...
Вершки хір, я знаю, що це таке, тому будемо робити однаково. <laughs> Така, коротше, друзі, вийшла каша-малаша. Туди все згрібаємо, бо там основний жар, хай воно там собі жариться. Так, я зараз іду дивитися, що робить Катя. Так, розказуй рецепт, що треба робити.
Ох, дуже важкий рецепт.
Скільки води треба наливати цю штуку?
Як нам показують по інструкції, по другу, третю лінію. Ось там ви можете побачити.
Між другою і третьою треба налити. Кап, капнуть мені кипятком на локоть, і все буде чотенько.
Ну, тобто, <laughs> вибач.
Ну, давай тоді пробуємо. Пробуємо, наливаємо.
І закриваємо. Даємо трошки часу йому приготуватися.
Скільки часу треба? Десь десять хвилин.
десять, десять хвилин. О, о.
А знаєте, що Олексій придумав цікаве для мене?
Угу.
Будемо куштувати з заплющеними очима. І цікаво, хтось з нас зможе відгадати, що є, де що. Тому що виглядає воно все дуже, дуже однаково.
Скажи, скажи, будь ласка, коли ми будемо їхати, е, їсти?
Їхати. <laughs> Е, тут
Їсти. Пішли подивимося, що тут у нас. Тому що, тому що мені здається, воно щас згорить.
воно вже, воно вже готово.
Помішай його. О, все, воно вже готово. Тоді знімаємо. Боже, як це смачно, я не можу. Ну що, друзі, настав час пробувати. Так.
Ох, виглядає наше блюдо божественно.
Угу, угу.
А як саме, дивіться.
Насипай, напевно, все. Ох, комари вже. Ну що, так.
О,
Дивимося, що там у нас всередині. О, один в один.
ну,
Офігеть.
томатна паста.
Томатний порошок.
Коротше, а що, так багато води ми хіба налили? Ну, добре, будемо виливати.
Ну, ти, на, ти, нали, та, ти налила скільки там? Від двох до трьох.
Ну, да, трієчку.
Ну, отакий рецепт, отакі от субліматики. О, кашка з бульйоном. Ні, нічого. Гарно.
Ні, ну, гарно, м'яско є. Макарон.
Макарони теж є.
Моко... Макарони є.
Ось дві страви. Ну, ще один в один, типу, дивіться. О, отак от. Але виглядає і то, і то смачно. Я зараз просто такий голодний, це наша вечеря. Якщо ми це не поїмо, то ми не поїмо взагалі. Настав час уже. Дивіться, який захід сонця гарнючий. І ось Катя гарнюща. Е, чого вона з закритими очами? Да, зараз вона буде пробувати. Я їй даю. М-м, я їй даю зараз оцю. Оцю даю. Оцю от штуку. Я сподіваюся, вона не дуже гаряча.
Ти там под, подму, подмухай, щоб не було дуже гаряче.
Але це її проблеми. Ну, з Богом. В Божу путь. Опа. Або вже готова сказати, що це.
Ну, я знаю, але давай.
Та що ти знаєш, блін?
Я знаю, давай другу.
Ладно, все вона знає, дивіться.
Подмухай, будь ласка.
Поулітало. Для більш об'єктивних тестів.
Це...
Давай, відкривай рот. Можеш відкривати очі. Я вже нічого не держу. Ммм, однакове.
Ні.
<laughs> Що таке?
Ну, тому що я знаю, що перша то була наша, друга то була сублімована.
Як ти знаєш?
Як я знаю, я тобі не скажу. Давай той ж самий експеримент з тобою, і потім ми вже поговоримо.
Ну ти не знала.
Я
Я тобі дав, а ти типа спробувала. Понятно? Ти не знала. Ти, ти зразу її впізнала, але ти не знала. Ми ж не брешемо нашим підписникам, ми ж чесні.
до того я... До... А, ну в цьому плані, звичайно, я не підглядала.
Ти, ти одразу впізнала, що це.
Я впізнала по вкусов...
По якимось там приколам.
по вкусовим якостям, звичайно.
На, ложку.
Я вам не брешу.
Давай мені їсти, я вже голодний.
Та даю, даю.
А дмухать... Та воно вже холодне, що там дмухать, може не дмухать. Я, я жорсткий, я люблю по хардкору.
Ні, ну є. Я бачу, що пар йде, ти що? Зараз подмухаю. Оп. Але поки нічого не кажи, просто розсмакуй, зрозумій. Поняв, да?
Це смачно.
Далі.
І пісочок хрустить. М-м.
Ну, то обов'язково. То я натрусила. З п'ятки.
Пармезан. <laughs>
Парує гарно. На фоні Києва. М-м.
Може, даш мені поїсти?
От. Ага, <laughs> я тобі за що? <laughs> Просто небо і земля, скажи. Ми вам не брешемо, ми додали ті ж самі інгредієнти.
Але, ну, але, якщо, що я скажу? Якщо я оце запарюю за дві хвилини, там три хвилини кипить водичка, десять хвилин воно стоїть, а я вже їм, да, я не парюсь, типа, і це, типа, теж смачно. Коротше, я вгадав, перша це була наша страва, друга це була оця штука.
Звичайно. Так, так.
Макарони, вони такі, типа, коротше, воно дуже схоже на мівіну. У нього такий супер присмак мівіни. От я не знаю чого, це не мівіна, звісно, це типа, ну, вибачте, мівіна стільки не коштує. Скажи мені, будь ласка, а якщо б ти, от, ну, типу, дивись, ти їдеш там собі на палатки на якийсь кемпінг, і, ну, в тебе ж час є, звісно, ти можеш взяти з собою сублімати, які займають там панти місця, а можеш е, запаритися трошки і приготувати. Це ж не складно готувати взагалі.
Я би, звичайно, зробила би сама, тому що мені це подобається, і ви можете бачити по нашому каналу, що ми полюбляємо готувати, і в нас це начебто непогано виходить. Тому, звичайно, я би, я би готувала б сама.
Чуєте? Оця штука, то що сублімована, я не знаю, чи я раз пробував, чи ні, але це теж дуже смачно. Перше відчуття або відчуття в порівнянні не очень, але зараз це, ну не знаю, мені смачно, тут ще ця подлівка є. Воно дуже прикольно, соковито. Але для наглядності беру це, воно суховате.
Але все, ну, коли ти порівнюєш, то зразу є явний фаворит. А в нашій вона просто більш насичена, смаки такі прям яскраво виражені смаки, воно дуже смачно. Все дуже смачно. А знаєте що? Бо на природі. Якби ви сиділи вдома, ви б сказали, фу, що це за гамно, а це, ну, обична їжа. А так, воно ще з пісочком, з костром, з запахом, це димочок у вас, бачите, де? Але це не з костра, це від комарів, це дроч. Який підсумок ми хочемо підвести? Що насправді ваша їжа, яку ви приготували, вона все одно буде смачнішою. І це, ну, типа, логічно. Якщо у вас немає часу, обмаль часу, обмаль місця, дощ, вода і так далі, ви не зможете розвести там щось приготувати, окей. Нормально взагалі. Ви це бачите?
Ми будемо їсти в темряві.
Вона жере без мене. Ні, подожди. Ну ладно.
<laughs>
Пісець, як смачно. Коротше, що я вам хотів сказати, що сублімати – це круто, самому готувати – це круто. Далі вибір за кожним. Що вам простіше, що вам більше по душі. Якщо ви готувати не вмієте, сублімати топ. Якщо ви готувати вмієте, сублімати ви не зрозумієте. Але є різні випадки, є різні ситуації. Тому смачного вам ми бажаємо. Смачного нам теж ми бажаємо, ми їмо. Ми зараз, ну, вечеряємо, бо вдома нема світла, а це єдина наша вечеря. Вона вже, звісно, голола, комарі гризуть. Воно навіть пахне, як мівіна, пісець.
Угу.
А дай мені ще раз попробувати.
Ні, вона непогана. Вона смачна.
Багаття наше вже потухло. Ми вже потухаємо потрошки теж. Але я хочу ще поїсти трошки і, і типу кайфанути, бо насправді це дуже круто вечеряти з таким гарним, дивіться, там, гарним видом на Київ, їжу, яку ти сам приготував. Це прям топ. Ми з Катєю бажаємо вам гарної ночі, тихої ночі, смачного е- сніданок, вечеря, обід, що там у вас, ну, типу, дивіться. Не забувайте донатити на Зе Ес У,
Не забувайте про наш розіграш.
не забувайте про наш розіграш, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і підтримувати наш україномовний контент, тому що ми для вас стараємося. У нас багато чого є ще нового, у нас багато дуже ідей і багато мотивації насправді. Тому, тому не затягуйте, швидко поставили лайк, підписалися і мерщій дивіться наші попередні відоси.
Так. Всім па-па!
Пока!